На первом дне не даю, на втором не даю, а на третьем в самый раз.
Судді одного з міськрайонних судів Івано-Франківської області, а обраниці «Слуги народу» Анні Колісник про підозру у внесенні. Їх обох доставили до ізолятору тимчасового тримання. Всім привіт! З вами журналісти «Медіакор проти корупції», я ведуча Кондратюк Ганна. Сьогодні ми розповімо найактуальніші новини про корупцію в країні. Не забувайте підтримувати нас вподобайками, підписками та благодійними внесками, адже тільки так можлива наша подальша робота в допомозі людям. Реквізити для благодійних внесків є в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Нас дивляться мільйони людей в місяць, тому кожна гривня внеску має велике значення для нашої команди. Розпочнемо огляд новин з підсумків роботи Національного антикорупційного бюро за вересень. У вересні 2022 року детективи Національного антикорупційного бюро розпочали розслідування у 53 нових кримінальних провадженнях. Про підозру повідомили 29 осіб, 5 обвинувальних актів стосовно 8 осіб скеровано до суду. Такими є підсумки роботи першого місяця осені 2022 року. Детективи Національного антикорупційного бюро викрили та повідомили про підозру судді одного з міськрайонних судів Івано-Франківської області, а також його посереднику у одержанні неправомірної вигоди, адвокату у підбурюванні та надання хабаря судді Одеського апеляційного суду, директору державного підприємства із утримання доріг у Полтавській області у зловживанні службовим становищем та нецільовому використанні коштів із Державного дорожнього фонду, чинному міському голові одного з населених пунктів Київської області у завданні на майже 9 мільйонів гривень збитків територіальній громаді, чотирьом особам у зловживанні владою і службовому підробленні, через які ПАТ «Центренерго» незаконно переплатило за природній газ більше 8 мільйонів гривень, народному депутату України 3-9 скликань у державній зраді та незаконному збагаченні, голові одного з районних судів Кіровоградської області у одержанні неправомірної вигоди, а також двом помічникам суддів. Восьми особам у заволодінні майном та коштами ПАТ «Укрнафта» на суму понад 13 мільярдів гривень та трьом посадовцям ДП МТП «Южний» у заволодінні майже 1,5 мільйонами гривень. А тепер перейдемо до останніх новин жовтня. 12 жовтня 2022 року Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили колишньому директору державного підприємства «Укрбурштин» та двом його співучасникам про підозру у вчиненні корупційних злочинів та підробці документів, що призвели до замаху на заволодіння коштами підприємства.
У вересні 2020 року дочірнє підприємство «Укрбурштин», засновником якого є державна акціонерна компанія, уклало договір відповідального зберігання науково-технічної документації вартістю 58 мільйонів гривень, власником якої нібито було приватне підприємство. Директор державного підприємства інсценував їхнє викрадення, заявивши про це в поліцію. У такий спосіб в Укрбурштину утворився борг перед приватним товариством на понад 59 мільйонів гривень. Після цього співучасники злочину з метою стягнення боргу ініціювали відкриття справи про банкрутство Укрбурштину, щоб згодом стягнути кошти через відповідну процедуру. Насправді ж, як згодом з'ясували детективи, ніякої документації не існувало, документи всі були підроблені. Організатором цієї корупційної схеми слідство вважає фізичну особу, яка мала вплив на директора підприємства. Ця особа розробила план заволодіння коштами підприємства, розподілила ролі між учасниками злочину та поетапно давала вказівки. Справа про банкрутство державного підприємства «Укрбурштин» перебуває у господарському суді міста Києва, однак наразі не розглянута. І хоча підозрювані фактично не одержали кошти підприємства, вони виконали всі дії, які вважали за необхідне для цього, що й дозволило слідству інкримінувати їм організацію закінченого замаху на заволодіння майном ДП «Укрбурштин». Далі мова піде про махінації з фандоматами. Це автомати для приймання використаних поліетиленових пляшок та алюмінієвих банок. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура встановили новий епізод розкрадання коштів державного підприємства «Укрекоресурси» при закупівлі фандоматів. У зв'язку з чим 12 жовтня 2022 року повідомили нові підозри раніше викритим учасникам схеми. Йдеться про директора державного підприємства, керівника товариства з обмеженою відповідальністю і фізичну особу, дії яких кваліфікували за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, відповідні структури затримали колишнього директора ДП «Укрекоресурси» Дмитра Радіонова. За версією слідства, у серпні 2012 року Радіонов доручив закупити 100 автоматів із приймання використаної тари моделі МТ-500. Ці фандомати є складними технологічними пристроями, здатними приймати до 1000 поліетиленових пляшок та 800 алюмінієвих банок. Їх виробляє єдина американська компанія. Однак замість перемовин із цим виробником українські підприємці підшукали іншу компанію, яка продала їм 100 фандоматів із набагато меншою приймальною здатністю. Згодом, як встановила експертиза, фандомати виявилися взагалі непридатними для використання. В результаті таких дій учасники злочинної схеми заволоділи коштами державного підприємства у сумі близько 14 мільйонів гривень.
Для надання видимості законності проведеної закупівлі учасники злочину ініціювали зміну до умов закупівлі, які стосувалися як технічних вимог до фандоматів, так і порядку розрахунків, зміна вартості через нібито зміну курсу гривні до долара. Задля маскування своїх злочинних дій вони також залучили посередника, компанію, зареєстровану в іншій країні. Крім того, що поставили обладнання неналежної якості держпідприємству, учасники злочину ще й вдалися до шахрайства. Під заставу 100 непрацюючих фандоматів взяли кредит на понад 8 мільйонів гривень за підробленими документами. Про підозру їм повідомили у серпні 2022 року. Загалом слідство встановило 3 епізоди корупційної діяльності на цьому держпідприємстві за участі 4 осіб. Ну і як же ж наші новини про корупцію і без депутатів? 14 жовтня 2022 року Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили народній депутатці України 9-го скликання, обраниці «Слуги народу» Анні Колісник про підозру у внесенні недостовірних відомостей до є-декларації на понад 4 мільйони гривень. Дії особи кваліфікували згідно Кримінального кодексу України. Підозру підписав керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Підставою для розслідування зазначених фактів стали результати перевірки, проведеної Національним агентством із питань запобігання корупції. Досудовим розслідуванням, яке розпочато за матеріалами Національного агентства з питань запобігання корупції та здійснюється детективами Національного антикорупційного бюро, встановлено, що народний депутат у декларації за 2020 рік не вказала дві квартири у столиці, частку в нежитловому приміщенні у Харкові та автомобіль, які перебували в неї у користуванні.
В общем, я тоже умная, если что.
Загалом, народний депутат не задекларувала рухоме та нерухоме майно на загальну суму понад 4 мільйони гривень, що більше ніж у 500 разів перевищує прожитковий мінімум для працездатних осіб, чим порушила вимоги закону України про запобігання корупції. У Центру протидії корупції зазначають, що якщо її провину доведуть у суді, Колісник буде змушена сплатити штраф у розмірі від 42 до 51 тисячі гривень або піти на громадські роботи з позбавленням права обіймати певні посади.
Я ничем в жизни не занималась, никогда не училась, училась только в школе.
Одна з останніх новин на сьогодні – це те, що на гарячому викрито посадовців поліції Сумщини. 16 жовтня Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди посадовцю слідчого управління Нацполіції у Сумській області та його спільнику адвокату, яких зловили на гарячому днем раніше. Дії осіб кваліфікували згідно Кримінального кодексу України. Слідство встановило, що посадовець підбурював підприємця надати йому хабар за закриття кримінального провадження та нібито підкуп керівництва прокуратури області. Свої послуги поліціянт оцінив у 10 тисяч доларів США, однак згодом ще й сторгувався на 8 тисяч.
Кошти мали передати двома траншами за посередництва спільника адвоката. Під час передачі першого траншу його і викрали. Посадовця і його спільника затримали. 15 жовтня їх обох доставили до ізолятору тимчасового тримання. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Розслідування злочину детективи Національного антикорупційного бюро розпочали за заявою підприємця. Надіємось, вони отримують по повній за свої вимагання. До речі, а яке покарання обрали б ви для вище згаданих осіб? Відповіді очікуємо в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе!